Пишем. Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі восьмого року, село Алтинівка. Назовіть себе, прізвище, ім'я по батькові.
Скороход Тетяна Тихоновна.
Рік народження?
З три- з двадцять дев'ятого году.
Е, Тетяна Тихоновна, скажіть, будь ласка, ви голод пам'ятаєте тридцять другого, тридцять другого, тридцять третіх років?
Пам'ятаємо.
Був голод в селі Алтинівка?
Пам'ятаємо ми це. Був, був голод, великий був голод. Ну тільки мерти люди, трохи мерло, ну не так, як оце в людей мерли доволі.
А скільки це трохи в Алтиновці?
Ну, трохи, ну, ну, я ж то так не те трохи, ну трохи ж мерли люди.
Мгм. А чого, чого голод стався в Алтиновці?
Так. А хто знає, чого, голод той була урожай, був урожай. Ну, його десь діли, хто їх знає. А у кого що оставалося, ходили по дворах і забирали все до ноля. У кого що не знайдуть. Де картоплину яку забирали, де що не є, таке все забирали, у кого що було.
Село Алтиновка, двадцять шосте нуль третього нуль восьмого.
А в кого не було, у нас нічого не було, ми були, нічого в нас не було, в нас нічого не брали. А в людей, у кого було, забирали все до основання.
Так у- як у людей? Усіх подряд забирали?
Звісно, що в усіх підряд. А як?
А чого?
А хто їх знає, чого вони брали? Ну, брали ж, у кого вважали, що то багатший, чи багатий, чи бідний. Ну, люди ж тоді всякі були.
І вас забирали?
А у нас не було нічого, ми були бідні, так у нас нічого не було брати. Нічого було брати.
А кажуть, що ті, хто в колхоз не вступав, так забирали, тільки в тих, а ті, хто вступав, нічого не забирали.
Воно сперва, то як це ще було в двадцять дев'ятому годі. Це ще не під голодовку забирали.
Угу.
Як у колгосп вступали у двадцять дев'ятому і двадцять восьмому годі.
Угу.
От що. Так тоді, хто не йшов у колгосп, так забирали. Ну там і коня забирали, і корову, і там і клуні, і хати виганяли.
Ага. Так, а тридцять, давайте вернемось до тридцять другого, тридцять третього року.
А тридцять третій рік уже колгосп був, вже колгосп зачинився.
Угу.
І вже ходили по дворах так. Забирали хліб, да їду, да ще що, ну таке, що у кого було.
Так а чого вони забирали саме в тих людей?
<laughs> У кого було? Хіба у кого його не було, так що він у нас забере?
А скільки ходило людей?
І три душі ходило, і чотири, коли...
А хто це були?
Я не знаю їх.
Ні, ну вони хто були?
Ну, були ж уповномочені, ну так...
Банді, бандити чи хто вони були?
Та чого вони бандити?
Не бандити?
Обикновенні люди так, як і ви.
Угу.
Ну, вони записались у власть, у, у власть. Їх посилали.
А, тобто власть ходила, да?
Ну, як хто ж? Не ходили ж вночі красти.
Угу.
А власть ходила, забирали.
Днем ходили.
Днем, звісно, що днем.
По три більше людей, да?
Ну, по три, коли чотири, коли два, коли як, ну, як посилали людей.
Угу. Це були місцеві, да?
Ну, місцева влада це була.
Угу.
Не аби які люди.
Не пам'ятаєте нікого?
Ну, я так не, не знаю. Я так не знаю людей таких. За тим, що я мало, ще ж невелика була, так я людей.
Угу. Понятно. А, ну да, да.
А тоді вже ж тридцять...
А, а як от голод в вашій сім'ї проходив? Що ви їли?
Ми що їли?
Да.
Ми їли, що росло на світі на Божому. Бур'яни, усякі тії, зілля. Ну, вмира, вже ми вмирать. Мати пішла до голови.
Скільки у вас в сім'ї було чоловік? І прізвище як ваше було? Дівоче. Це ж дівоче було?
Тетяна.
Прізвище дівоче.
А фамілія Хведченко.
Федченко була, да?
І сестра, і сестра була менша, і мати.
Скільки у вас в сім'ї було дітей? Сестру як звали?
Антоніна, Мар'я Микитовна.
Мати як звати? А батька?
А батько нас бросив і в'їхав.
Угу. Ви були, значить, мати і двоє дітей.
Да, мати умирать уже з голоду. Мати й каже, ну, аби я понесу до колодязя дітей, дітей би повкидала, а як я була сама не впаду, що мені тоді робити? Принесе від колодязя нас, приведе сюди, мати, тонька ж менша була від мене.
Так вона, не, не, ще раз не зрозумів, хотіла вас кинуть?
Вона б хотіла повкидати і самій упасти.
Ага.
Каже, буває, я каже, дітей повкидаю, я сама не впаду, що мені тоді робити?
Ага. Побоялась, що сама не впаде.
Побоялася, я кажу, що сама не впаду.
Сил не хватало.
Ну, не хватає сил. А буває, яка дітей я повкидаю, ну, п'ять разів носила до колодязя, водила туди. Ну, а тоді, це ж вона вже ж нам доказувала.
Це вона розповідала, да?
Яка така, чого ви нас не повкидали? Було б повкидати. Щоб ми не мучились на світі, на Божому. Ну, а тоді голова в нас був ловкий. От, і він, ото мати піде туди до його, Кор-, Корній, дай мені що-небудь. Він і дасть. То проса дасть якогось, то ячменю, то люпину.
А як його прізвище було?
Як його прізвище? Корній звать, а оце Самохвалов, як їх фамілія? Тарас.
Цирулік.
Цирулік. Цирулік, Корній, а по батьку не знаю як. А він був головою колгоспу тоді.
До війни?
У, саме в голод, у голодовку він.
А, тільки в голод.
О, подождіть, ви, ви ще не перебивайте мене, а то я забуду, тоді неправильно розкажу.
Угу.
О, мати ж ото піде до його, він і дасть. Що-небудь і дасть. Ну, каже, поїси, тоді я ще трохи дам. А з колгоспу теж уже ж потягають усе, нічого ж немає в колгоспі. Ну, так воно до весни до теє. А тоді він організував на полі їду варить.
Собираються ж на роботу, і ті ж люди йдуть, діти ж дома. А туди там юшку ж варять якусь. І у кого діти дома є, да ж нема нічого, беріть ще посуду і дітям принесете юшки ж тієї. І да, а мати там уже школупайку візьме якийсь, да трошки поїсть, так уже школупайки ти зварить, да поїсть. Ну і так ми прожили трохи. Уже ж літо почалося, а літо почалося батвина, там якісь цвітки, там ще щось там. Ми із сестрою пішли, цвітяща акація була, і ми нарвали її, і насушили, і натерли. Ну, придумали, що це соєва мука. А яка вона є соєва мука, ми ж не знали це таке. І понаїдались гарно. І чуть дуба не, пов... не повмирали вже від цієї муки. Ну, якось стало рвати нас, рвати, ми підходили. Ну, а теж літо прожили знову і на, на зиму знову ж така сама ж голодовка. І знову вже нема нічого. Чого нема, хто його знає, що воно таке. І в колгоспі ж наше що родило. А тоді тридцять другий і тридцять третій год.
І які це роки? Мгм.
Оце таке було.
Мгм.
А
Так і в тридцять третьому вже осінню теж голод був? Чи врожай же ж був уже?
ну от, ну хоч і був, а чого воно бідність така завелася, то хто його знає.
Мгм.
Ну, не справа у тому була должно. У государстві якась.
Мгм.
Чи хто його знає, що воно було. Ну і хорошо, це вже наче ж кончилося. І Корнія, голову нашого забрали, і куди забрали, хто його знає. І по сьогоднішній день його нема.
А хто забрав?
А хто знає, хто забрав? Правительство забрало.
Влада, да?
Да, влада яка ж забрала.
А, тобто він хотів спасти людей, а його забрали?
Ну, і забрали його. Ну, всім же не вгодиш.
Мгм.
От ви одному хороший, другому, а Тетяні ви не хороший.
Так це, виходить, його спеціально забрали, то що він людей спасав?
Ну, навірно ж. Ну, цього ж ніхто не докаже.
Ну да.
Цього ніхто не може доказати. Ну, його забрали, і більше він не появився. Більше його не стало. От що.
Так ночі забрали, ніхто не...
Да хто його ночі там?
Жінка не казала, де і як забрали. Приїхали хто? В погонах чи як? Не розказували люди?
Ну, хіба ж ми це знаємо, як його забрали? Ми ж цього нам ніхто не докаже. Забрали Корнія, забрали Корнія. Куди його забрали?
Ну, влада забрала, да?
Влада забрала, забрали, забрали. І нема, і нема.
Угу.
І так їх і доволі було, що не було людей. Заберуть і все. А куди беруть, Бог їх знає. Ніхто ж не вчитувався.
А дружина нічого не розказувала.
Ні, не чула, нічого вона не казала. От, от так і жили. Тут таби ж жили, жили. І війна почалася знову. Війна почалася, нас знов, і знов нам лихо. От що, нам і знов лихо. І знов нас німці почали колотити.
Понятно. А ви пам'ятаєте війну, да? сорок перший?
А чого я не пам'ятаю? Я в сорок другому годі вже отуди на Кролевецький шлях день крізь день ходила сніг откидати. І нам, ми як откидали сніг, так, щоб нікуди ти не глянув і нічому нікому не сказав. От стовба до стовба. Одна душа з однієї сторони, друга з другої сторони. І зволька і кожен божий день. Нас знову лихо, ви у колгосп пішли перший, вас на розстріл.
Мгм. А бой був в сорок першому тут році?
Був, був.
Отут, за селом. А де іменно?
Де ви мене, ну, там на Сандівському.
На Сандівському що?
Ну ми,
Значить, не той вам ліс показували.
що?
А де іменно?
Ну, ми туди ж не дійшли. Йшли ми, отуди ж навпрошки йшли. Я і сестра, і мати. Ну, а отуди із Тихончукового двора вийшов воєнний, такий в синіх штанях і такий, ну, начальник.
Мгм.
Він каже, бабушка, куди ви дітей тягнете? Аж на Сандівське кудись побігли, і ми туди. Ви знаєте, що, каже, верніться ви сюди, назад ідіть і сідайте в окіп і не йдіть нікуди. Там буде хуже бой, чим у селі. Чим у селі. В селі, каже, не так і бой буде, там на полі буде. Ну, він нас вернув.
Так на полі прямо.
Ага. Він нас, ми не дійшли на поле.
Мгм.
Він нас коло Тихончукового Івана. Отут ми виходили вже туди, так він нас відтіля завернув. Каже, верніться додому і не йдіть туди. Ну, ми ж і вернулися. Ми вернулися, нема ніде нікого, нічого, ми плачемо знову, чого ми тут осталися, нема ж ніде нікого. Усі повилетали на поле. Ну, а воно на полі ще получилося хуже було. От у нас у селі нічого не було, якось, ну, не було нічого. І тоді нім... наші відступили, три дні не було нікого. Ні німців, ні наших.
Так а на полі бой був?
Був.
І там ви ходили, потім дивилися, бачили, що там було.
Я туди ми не ходили.
А розказували, що там було.
А розказували, що там були і ранені були, і ходили туди чобити знімати з ранених.
Так зранених чи збитих, убитих?
Ну, із одного начальника і зняли з раненого.
Так?
Він, це таке розказували люди. А він і каже, не знімай з мене чобит, я умру, а тоді умреш. А він і каже, умреш і без чобит.
Понятно.
От таке було. Теперочка, ну і ладно. Це...
І багато їх було побитих на тому полі.
Не, я не знаю, скільки там було. Я цього, ми ж там не були, так я цього не знаю скільки. А тоді як три...
Так це поле як називалось?
Ну, на Сандівському, я не знаю, як воно називається.
Село Пролетарське тепер.
Село Пролетарське.
Ні, не пролетарське, ні.
Ну, Сензівка — це Пролетарське.
Де, так ми називалися, це наше поле, це на Сандівське.
Ну, правильно, так це під е, туди, до, до, грань, до грані.
Ну, а тут очка, де ото грушки. Ага, оце до грані отут.
До грані туди йде воно.
Оце, ну, оце наше ж поле було.
До границі куди?
Ну, оце по трасі рай, о, грань ми називаємо, о, Границя Кроро- Коно- Коропського району і Кролевецького.
Це значить, бой був на границі Кроп- Коропського і е, Кролевецького районів, да?
Да, ну, ні.
Ну, воно, воно, ну, і з- воно як вони так же, я поняла, то і.
Да?
Ну, воно, німці відтіля йшли.
Ага, понятно.
З Будьоновки.
Добре, ясно.
Відтіля німці йшли.
А, і ще забув я спитати у вас е, саме головне. А скільки от померло, хто помер, ви не пам'ятаєте?
Я цього не знаю, хто помер. Не, не, нікого я.
Ну, померли люди, да?
Ну, були мертві люди, а я не знаю.
Ну, алтинівці, алтинівці.
Кажуть, що там у Валтиновці, там з голоду вмерло, там з голоду вмерло. Ну, не мерли так, як оце на Вінниччині, ото там на Донбасі, ото балакають, що сім'ями ми вмирали. Ну, у нас так не мерли люди. Не мерли.
Ну, а Пухль з голоду були?
Пухли були з голоду, де тая була, пухла здорово, Проніна мати. І там ще такі, ну, були.
Проніна мати, як це прізвище її було?
Окальник.
Окавна.
Ага, так вона теж була.
А
Ну, а на поле ж вже тоді, як виходили, так і кажуть, а як це її звати було, забулася. Каже, їж, вже наїлася, да вже, каже, наїлася, здорово, каже, наїлася. От що. Так у нас два годи варили на полі для людей юшку. Як уже було трудно, а варили ж потроху і давали людям.
давайте я сфотографирую.
Да не треба, хоч вони.
А ну, на носі отут витрі.
Да це
Ого.
А, понял.
воно не витирається, воно я вже мені доволі.
<laughs> Понял.
Якраз, ну, мартишку на що ви знімаєте.
Так, а ну под- замріть. Есть. О, нормально.
<laughs> Оце вам така історія.
Так. Мгм. Зрозуміло.
Тепер розказували про Корнія.
А історія...